Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста двадцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. одинадцять, три, сорок, тридцять вісім, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот вісімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять вісім, одинадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять вісім, три, шістдесят чотири, сімдесят один, п'ятдесят сім, чотири, один, двадцять дев'ять, сорок сім, шістдесят два, п'ятдесят п'ять, сорок два, п'ятдесят два, шістнадцять, п'ять, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот тридцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, один, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, один, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!